Добрий вечір, вельмишановне панство. Вітаю вас у Ля Телепатé. Чи ви бували у нас раніше?
Ні, це наш перший раз.
Ми чули хороші відгуки.
Хм, відгуки, які ви чули, мадам, цілком достовірні.
Можна глянути меню?
Боюсь, у нас немає ніякого меню.
А якісь особливі пропозиції?
Ха-ха-ха! У нас кожне блюдо особливе, пане. Бачте но, у кожній страві враховуються найпотаємніші бажання наших клієнтів. Наші кухарі перевіряють мозкову діяльність кожного клієнта і створюють кулінарний шедевр на основі індивідуальних побажань.
Це фантастично! Тож як нам замовити?
Немає потреби замовляти, пане. Ваш розум вже проінформував нашого шеф-повара про бажане вами блюдо.
Це неймовірно. Цікаво, що ж нам принесуть?
Я така схвильована. Я сподіваюся, що моя страва буде з шоколаду або ж бекону, чи з ікри.
Я теж хочу пошвидше побачити блюдо. З ювілеєм, кохана.
Ваш шоколадний фонтан з ікрою та беконовими крекерами, мадам.
Це виглядає приголомшливо.
І для вас, пане, ваші члени.
Що це в сраку таке?
Ваша вечеря, пане, члени.
Це, це, це мабуть, якась помилка. Я, я, я не...
Стівене, чому він приніс тобі члени?
Я, я не знаю. Це, це не те, що я замовляв.
Пане, вас було телепатично проскановано, і це безумовно саме те блюдо, якого бажає ваш мозок.
Мій мозок не бажав цього.
У нас тут пристойний заклад, і я можу запевнити вас, що ваш мозок намірено вказав... Кхм. Ух, я сподіваюся, що отримаю велику купу членів, щоб запихнути їх до свого рота, це ж смачнісінько-піпісінько. Пане.
Що ж, а я цього не хочу. Це якась плутанина.
Стівене, ти влаштовуєш істерику?
Ми не можемо замінити члени, які ви замовили, лише тому, що ви передумали.
Заберіть це і принесіть мені щось інше, негайно.
Ти псуєш нашу річницю. Я йду. Розважайся тут зі своєю тарілкою членів.
Я принесу ваш чек, пане.
Боженько, як вкурвськи смачно! За допомогу в озвучці дякую Мар'яні Янкевич та Олексі Мельнику, редактору сайту Play точка U A.